Слава Богу, брати і сестри. Ми маємо сьогодні такий особливий день для церкви. День, коли ми згадуємо про смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа. Я пам'ятаю, в моїй церкві минулій, якій я був в селі, коли був цей день, то це був особливий день, коли сестри старші дуже багато плакали на служінні. І мені деколи здавалося, що їм просто шкода було, що Христос помер. Ну, я не знаю, але коли проповідники закликали роздумувати про тіло Його, то церква роздумувала, і люди роздумували, вони плакали від того, що от сталося, Христос так тяжко постраждав за нас. Но коли ми читаємо Біблію, це, напевно, один з елементів, коли ми роздумуємо про Його жертву, яку Він зробив заради нас. І е, ми думаємо про це. І є ще один елемент важливий. Біблія говорить, що ми роздумували про тіло. Ми знаємо, що тіло Христове – це церква. Роздумувати про церкву важливо, коли ми приймаємо причастя, роздумувати про нашу роль в церкві, нашу функцію, що я роблю, чи приношу я користь для церкви, чи приношу я збудування для церкви, і чи я з'єднаний з церквою. Це важливо про це роздумувати, і я хочу трошки пороздумувати якраз в цьому ключі. Історія, яку я зачитаю з Нового Заповіту, вона дещо покаже нас, як може бути з нами. І я назвав свою проповідь «Порок серця, який противиться Христу». Я зачитаю одну історію, яка описана в Євангелії від Луки, тринадцятий розділ з десятого вірша. «І навчав він в одній з синагог у суботу. І ось там була одна жінка, що вісімнадцять років мала духа немочі, і була скорчена, і не могла ніяк випростатись. А Ісус, як побачив її, то покликав до себе і сказав їй: «Жінко, звільнена ти від недуги своєї». І він руки на неї поклав, і вона зараз випросталась, і стали славити Бога. Озвався ж старший синагоги обурений, що Ісус оздоровив у суботу, і сказав до народу: «Є шість день, коли працювати належить, приходьте тоді та вздоровляйтесь, а до дня суботнього». Ісус проповідував в синагозі. Що таке синагога? Синагога виникла після того, коли був зруйнований храм Соломона, так званий перший храм, коли євреї були вигнані в Вавилон, і е, вони були вигнані, і вони там почали утворювати, оскільки храму не було, вони почали збиратися разом, і е, це назвали синагогою. Буквально синагога означає збори, коли люди збираються разом. І пізніше це почали будувати будівлі для зручності, але спочатку вони просто збиралися разом по домах, в інших місцях. І Будівля, це було для зручності, але сенс цієї синагоги, що люди могли зібратися разом. Це було потрібно для того, щоб юдеї не втратили свою ідентичність, те, що вони юдеї, те, що вони Божий народ, що вони мають служити Богові. Це була дуже така добра задумка, що, будучи там в іншій культурі, вони зберегли себе, свою ідентичність. Також вони збиралися там для того, щоб читати закон і молитися. Для юдеїв це було дуже важливо – читати закон і молитися, поклонятися Богу. Тобто це було таке місце, де люди намагалися наблизитись до Бога, служити Богу. І якщо подивитися на це, як будували ці синагоги, то вони трошки нагадували храм, ну, в такому якомусь меншому форматі, там були деякі подібності. Звичайно, це не було храмом. І вони завжди рівнялися на храмове служіння, вони завжди пам'ятали про храм, збираючись в синагозі, завжди орієнтувалися на храм. Просто храму тоді не було. І це було місце утворене для того, щоб поклонятися Богу і вивчати Його Слово. І що цікаво, в це місце приходить ця жінка. І е, жінка, яка мала велику потребу, вісімнадцять років в неї була біда. Но там в синагозі вона не могла знайти для себе відповіді на свою потребу. Так тоді був Христос, але якщо б Христа не було, вона би прийшла і пішла, і нічого би не помінялося. І якщо порівняти це до нас, до церкви, брати і сестри, Ісус Христос, який створив церкву, Він ніколи не хоче, щоб церква стала просто формальною. Коли Бог дав церкві дари, то якщо подивитися на всі дари Божі, які Він дав для церкви, то ми можемо замітити такий момент, що дари відповідають на три основних потреби людей. На фізичні потреби, на душевні і на духовні потреби. І важливо, щоб церква була сильною. Бог дав свого Духа Святого, щоб Він проявлявся через церкву. Ми повинні ревнувати про те, щоб місце наших зборів було місцем, де люди отримують відповіді на свої питання, на свої потреби. Церква має про це ревнувати. Ми ніколи не, мож, не маємо стати формальними. Но в цей час синагога, вона вже не відповідала на потреби людей. Другий момент. Там був чоловік, який після того, як Христос створив це чудо цієї жінки, там був чоловік, який, сказано, що це був старший синагоги. Хто це був? Це людина, яка займала досить високу посаду серед юдеїв. Його обов'язки входило проводити зібрання юдеїв в синагозі. Він піклувався про синагогу, всякі господарські питання були на ньому, він піклувався про неї. Також цей чоловік, в його обов'язки входило те, що він мав наглядати за тими людьми, які навчають в синагозі. Він міг запрошувати вчителів, які навчали, і він пильнував про вчення, що вчиться в синагозі, цей чоловік. І е, взагалі вчителі могли навчати тільки по запрошенню, тому що він міг комусь не дозволити.
І Ісус Христос, ймовірно, також був запрошений, або коли Він прийшов, це його попросив сказати слово, інакше він би не міг це зробити. В цей час е, ім'я Ісуса Христа вже було відомим, за ним слідкували, е, дивилися за ним. І що цікаво, що цей чоловік, він не мав претензій до того, що вчить Ісус Христос. У нього не було ніяких претензій до того, що говорив Ісус Христос. Ми не знаємо, що Він говорив, але він не мав до цього ніяких претензій. Він е, не мав претензій до вчення, тому що Христа поважали в якійсь мірі, хоча дехто скреготав зубами на нього, але його все одно поважали. Написано в деяких місцях, що юдеї дивувалися тому, що вчив Христос, і говорили, як він може, як він знає Писання, не вчившись. Для них це було дивно. Христос мав певну повагу. Деякі люди також говорили, що це за така наука, яку він проповідує з силою, тому що він виганяв демонів. Його наука підтверджувалася чудесами і знаменами. Е, є випадки, коли Ісуса Христа пробували зловити на слові, і їм не вдавалося це зробити, тому що він мав мудрість, надзвичайну мудрість від Бога, він знав, як відповідати. І оцей чоловік, він не ставив ніяких претензій до вчення, яке вчив Ісус Христос. Но як тільки Христос почав робити чудеса, в цього чоловіка щось в серці відбувається. І, брати і сестри, якщо дивитися в історію церкви, то завжди, коли піднімалися люди, яких Бог використовував і робив через них якусь свою роботу, коли сила Божа рухалася, завжди знаходилося дуже багато противників. Дуже багато противників. І що цікаво, що якраз люди, які впали в формальність, вони дуже сильно противляться Божій силі. Це подібно людині, яка от заснула, і ви заходите в кімнату, включаєте світло, намагаєтеся її розбудити серед ночі. Я думаю, що людина не буде задоволена тим, що ви її пробуєте розбудити. Приблизно уявляємо собі, яка може бути реакція. Чомусь тих людей формальних їх завжди дратувало те, що сила Божа рухалася. І в тому числі цього чоловіка це дратувало. Він звертається до народу, він не, не зміг звернутися до Христа, і він каже до народу, є шість день, коли працювати належить, приходьте тоді і вздоровляйтесь. Е, ну не дня суботнього. Він показує, ніби він так сильно шанує Божу заповідь, суботу. Він так сильно служить Богу. Він так Бога шанує. Цікаво, брати і сестри, якийсь парадокс виходить. З одної сторони, людина нібито шанує Бога, но Бог прийшов в синагогу, і людина йому почала противитись. Парадокс. Чому так? Що сталося з ним, що він не розпізнав Христа і почав йому противитись, почав противитись силі Божій?
Е, ще цікавий такий момент, що це, напевно, був останній похід Христа в синагогу, тому що в Євангелії від Луки після тринадцятого розділу я вже не знайшов ні одного випадку, що він зайшов в синагогу. І в інших Євангеліях також про це не сказано. Ймовірно, він же більше його ніхто не запрошував, Христа. Значить, був якийсь порок, який противився Христу, який, через що люди не хотіли його приймати. І місце, яке було створене, щоб там славилось Боже ім'я, щоб там молитися Богу, там вчити закон, в результаті, в результаті стало місцем, з якого почали виганяти Бога. Людина, оцей чоловік старший синагоги, який був виділений для особливого служіння і мав представляти ім'я Боже людям, які приходили, в результаті почав противитись Богу. Чому? В чому причина? І так, що сказав цей чоловік? Як я вже читав, є шість днів, які працювати належить, приходьте тоді і вздоровляйтесь, а не дня суботнього. У мене виникає питання, брати і сестри, я думаю, що серед нас є люди, які прочитали Старий Заповіт, і, зокрема, п'ять книг Мойсея, Тору. Чи знайшли ви там хоча б натяк на те, що Бог коли-небудь заповів, що в суботу вздоровлятись не можна? Особисто я не знайшов. Звідки взяли цю заповідь? В суботу не можна вздоровлятись? В чому була, в чому справа? Взагалі про це питання, скоріш за все, сперечалися, так як говорять дослідники Біблії, скоріш за все сперечалися. Були люди, які були не проти, були люди, які були проти. Но е, цікаво, що цей час від Малахії до Христа називають, там чотириста приблизно років, називають час мовчання пророків, коли в цей час дуже мало було слова від Бога і, ймовірно, дуже мало відбувалося чудес. Тобто такої заповіді навіть, напевно, не виникало потреби, щоб говорити про таку заповідь. Вона, можливо, навіть вони почали сперечатися тоді, коли появився сам Христос. І вони почали сперечатися, чи потрібно вводити таку заповідь. Біблія говорить, ми можемо це знайти, що е, була заповідь про те, що не роби жодної праці в суботу. І от в них, фарисеї, була така проблема визначити, а що таке праця, а що не праця. От як цю чи іншу справу назвати працею. І там було дуже багато різних таких заповідей, приписів, які вони самі собі придумали і їх дотримували, таких деколи просто нерозумних. Ну, наприклад, одне з них, як передають деякі історичні джерела, говорили про те, що коли жінка взагалі може дивитися в зеркало, але в день суботній не може. Як ви думаєте, чому? Справа була така, що вона вдруг може побачити волосинку сиву в себе на голові і вирвати її. І це вже робота. І там було багато інших таких, ну, нерозумних заповідей, які вони дотримували. Нібито шануючи Бога. Нібито шануючи Бога. Е, Чоловік, який нібито показує, що він ревний по Бозі, але він був дуже сильно черствий до людей. Тому що написано, що жінка мала вісімнадцять років духа немочі, була скорчена вісімнадцять років. І цьому чоловіку навіть серце не заболіло за неї. Як так? Для нього важливіше дотримання заповідей, яких Бог не давав, які вони самі придумали, ніж жінка, яка скорчена вісімнадцять років. В Біблії написано, що якщо я говорю, що я Бога люблю, але ненавиджу брата свого, я неправдомовець. Тому що як я можу любити Бога, якого я не бачу, якщо я не люблю брата, якого я бачу? Так Біблія говорить. Вони нібито шанували Бога, але вони були далеко від Нього. Вони впали в формальність. З того виходить, брати і сестри, що людські постанови, вони ніколи не мають стояти вище за милосердя і співчуття. Інакше це буде лицемірством. Чому лицемірство? Тому що ми завжди милосердні до себе. От якщо хтось помилився або згрішив, хай Бог його покарає. А якщо я згрішив, хай Бог мене помилує. Ми просимо Бога прощення, ми не хочемо покарання. Ми завжди милосердні до себе, но часто не милосердні до інших. Людина завжди старається виправдати себе, оправдати себе. Що відповів Христос цьому чоловікові? А Господь відповів і промовив: лицеміре, хіба не відв'язує кожен із вас у суботу свого вола чи осла від ясел і не веде напоїти? Чи цю дочку Авраамову, яку сатана зв'язав вісімнадцять ось років, не належить звільнити її суботнього дня від цих пут? А як він говорив це, засоромились всі його супротивники, і тішився весь народ всіма славними вчинками, які він чинив. Милосердя до жінки, яка вісімнадцять років страждає, цей чоловік не має ніякого. А до осла, який в нього там вдома стоїть, є. Чому вони цю заповідь, робота, праця, не віднесли до своїх ослів, які, чи волів, які в них вдома стояли? Е, цей чоловік, як і інші, скоріш за все, брав свого осла суботнього дня, незважаючи на те, що працювати не можна, відв'язував його, йшов напувати. От, а воду треба було, скоріш за все, достати з криниці, а може він наготував з вчорашнього дня, неважливо. Ну, це також можна було назвати роботою, але взагалі осел – це витривала тварина, яка може обходитись якийсь триваліший час без води. Ну чому він його напував в суботу? Тому що моя думка особиста, що осел шість днів працював.
І ще йому сьомий день зроби піст, щоб він не мав можливість нормально відпочити. Це буде впливати на продуктивність його наступного дня, може наступного тижня. Вони переживали про себе. Вони не поширювали цю заповідь на це, тому що вони про себе переживали. Ослів в цей час використовували для того, щоб перевозити вантажі. Деколи на них їздили верхи. Деколи використовували їх для того, щоб обертати млинові жорна. Деколи ними орали поля. Це була дуже необхідна тварина на господарстві. Вона була досить витривала, витривалі, витриваліша за коней і не така вибаглива. І це була важлива тварина, але не можна було дозволити, щоб в суботу вони були спрагнені і голодні, тому що завтра вже треба знову працювати. У нього не буде цієї продуктивності. І вони дбали про це. Чому дбали про це? Тому що це було їхнє власне. Тому що це належало їм. Що йому до жінки, яка страждає? Це її проблема. У мене є власна проблема. Мій віл не буде продуктивний, чи мій осел не буде продуктивним. Це говорить про те, що всіх людей в серці був егоїзм, шукання власної вигоди. І в їхньому випадку шанування оцих своїх власних постанов – це була демонстрація їхньої самої власної самоправедності. От ми такі праведні, ми так Бога шануємо. Але це не було щире бажання догодити Богові через те, що вони дотримували заповіді. Ісус Христос звертається до подібних людей, каже: горе вам, законникам, ви на людей важкі тягарі накладаєте, які важко носити, а самі навіть одним пальцем не доторкаєтесь до цих тягарів. Для цього чоловіка було справедливе слово, яке сказав одного разу Христос: оці люди устами шанують мене, але серце їхнє далеке від мене. Чому далеке? Тому що нібито шануючи Бога, вони не знають серця Божого. А в серці Бога люди. Христос помер за людей. А вони шанують Бога, але до людей черстві. Людей не люблять. Шанують тому, що їм це вигідно. Їм це зараз вигідно. І зараз це ніби правильно. Но служіння Богу, брати і сестри, це завжди служіння людям. Апостол Павло одного разу звертається до служителів церкви і каже, що дбайте про тих, кого він надбав власною кров'ю. Христос церкву надбав власною кров'ю, кров свою пролив за церкву. Яке в мене відношення до церкви? Як я відношуся до своїх братів і сестер? Хай Бог мені поможе, брати і сестри. І все це Христос називає лицемірством. Лицемірством, таке служіння Богу без любові до людей. Лицемірство. Не можна служити Богу і одночасно служити своєму «я».
Ми, слідуючи за Христом, маємо розп'ясти своє я. Не можна служити Богу і своїй вигоді. Хай Бог нам допоможе, брати і сестри. Це гріх, який противився Христу. Люди впали в формальність, люди стали лицемірами. Їхній внутрішній стан не відповідав тому, що вони показували. Вони насправді були не такими. І вони були байдужі до інших. Просто так було вигідно. Я би хотів, брати і сестри, щоб ми разом помолилися. Колись чув таку історію за одного брата. Це трагічна історія. Про нього казали так. От він так в церкві молиться, що чують всі. А проблема в тому, що вдома він так само і на жінку кричить. І йому це не мішає молитися. Йому це не мішає молитися. Він звикся з цим. Він думає, що він шанує Бога, а не любить ту, кому Бог йому подарував. Хай Бог нас помилує від такого християнства. Давайте ми помолимося. Богу слава навіки. Амінь.